Це дуже важливий тиждень, коли ми вирішили презентувати наш маніфест. Варто поговорити про те, що, що має бути пріоритетами на цей рік.
Мені сподобалося, що сьогодні була жива дискусія, викликана різними поглядами реформаторів на майбутнє України.
Реформы делаются, когда есть коалиция вокруг решения. Очень хорошо, что это делается там за год э, до парламентских выборов, это возможность договориться сейчас.
Я думаю, что украинская экономика имеет потенциал для высокого и устойчивого роста. Для того, чтобы реформы происходили, необходимо иметь политическую волю, смелость и, и политиков, которые, которые реформаторы.
І те, що я прочитав у маніфесті, воно мені абсолютно резонує. Там є все те, що має бути. Є приватизація, є ринок землі, є економічне зростання, є governance. Дуже концентровано, дуже класно. Тепер це все залишилось зробити.
Україна – це Європа. Ми хочемо бачити її сильною країною, визнаною на міжнародному ринку. І ми вважаємо, що через п'ять років Україна може стати такою.